Що зараз топ-новина – це різке погіршення погодних умов. На Одещині уже кілька трас заблоковані, і трохи пізніше цієї години ми сподіваємося поговорити з місцевою владою Одеси, яка там ситуація, тому що негода рухається далі Україною. Тому дуже рекомендують не виїжджати без зайвої потреби на автотранспорті, але, на жаль, є місця в Україні, де взагалі ніхто і не може нікуди виїхати. Я маю на увазі кордон, особливо українсько-польський кордон, де чотири пункти пропуску далі залишаються заблоковані частиною польських перевізників. Зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Пане Андрію, яка зараз ситуація на цих проблемних чотирьох пунктах? І якщо можна, поясніть, будь ласка, чому саме ці чотири пункти блокують польські перевізники?
Власне, на жаль, блокування руху воно продовжується. Це чотири напрямки, про які, як ви зазначали: Ягодин Дорохуськ, Краківець Корчова, Рава-Руська Хребенне і з двадцять третього числа додалося ще напрямок пункту пропуску Шегині Медика. Власне, треба розуміти, що це ті чотири напрямки, де кордон могли перетинати вантажівки вагою понад сім з половиною тонн. Бо інші пункти пропуску на кордоні з Польщею, вони можуть приймати вантажівки вагою до семи з половиною тонн. Тобто та частина польських перевізників, яка блокує рух для вантажівок, вони чітко розуміли, що якщо вони вчинять такі дії на цих напрямках, то фактично рух для вантажів буде максимально заблокований. Станом на ранок сьогодні, за інформацією від польських прикордонників, на цих чотирьох напрямках в чергах на території Польщі в бік України перебувало десь три з половиною тисячі вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Шегині, а також навпроти пункту пропуску Рава-Руська. При цьому додам, що, до прикладу, навпроти пункту пропуску Шегині учасники цієї акції блокують рух з двадцять третього і по сьогодні, як вони зазначали, в, в денний час, практично, це з дев'ятої години ранку до двадцятої години вечора за польським часом. І з завтрашнього дня такі дії мають розпочатися вже цілодобово.
А коли в двадцятій годині блокувальники припиняють блокування, то це пришвидшує перетин кордону перевізниками нашими чи з польського боку?
Звісно, є можливість і прибувати до кордону з Польщі, а також рухатися з України в бік Польщі тим вантажним транспортним засобам, які в той, в той же час проходять прикордонно-митний контроль як з українського боку, так і з польського. Але, власне, всі впираються якраз в ці блокпости, які перебувають на певній віддаленості від пунктів, від польських пунктів пропуску на автошляхах, які ведуть до кордону.
Угу.
Пане Андрію, оскільки вже є інформація про двох померлих українських водіїв, які, стоячи в, чер... в цій черзі, померли, і є інформація про напруження серед водіїв, тому що ну, три з половиною тисячі черга автомобілів – це е, серйозна проблема. Чи не було випадків, коли намагалися якось водії, які стоять у цих чергах, е, розібратися самосудом з блокувальниками? Вам щось про таке відомо?
Ну, наскільки нам відомо з зі слів водіїв, які все ж таки перетинають кордон, що поряд тих учасників акції перебувають і представники поліції, які забезпечують громадський порядок, власне, в тому числі, скоріш за все, щоб не допустити якихось бійок або розборок, які б могли статися через напруженість саме в цих місцях, де блокується рух для вантажівок.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, а яка ситуація зараз на українсько-словацькому пункті пропуску, який теж був кілька годин заблокований днями, але начебто там було все розблоковано. Він повноцінно функціонує?
Так, рух відбувається інтенсивним як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України. За минулу добу близько трьохсот п'ятдесяти вантажних транспортних засобів перетнуло кордон на тому напрямку. Звісно, що через дії, які відбуваються на кордоні з Польщею, рух тут додався. Бо станом на ранок сьогодні чотириста п'ятдесят вантажівок на території Словаччини в бік України перебувало в очікуванні можливості перетину кордону. Також можу додати, що додалося і на кордоні з Угорщиною навпроти пункту пропуску Тиса. Станом на ранок сьогодні знаходилося близько шістсот вантажних транспортних засобів, які очікували на можливість перетину кордону. Але також, на щастя, рух відбувається і на цьому напрямку. Додам, що до того моменту, коли шостого числа польські перевізники почали блокувати рух на трьох напрямках, ми не фіксували скупченість вантажівок на кордоні з Словаччиною та Угорщиною. Тому можна, власне, сказати, що і водії, і перевізники через дії, які зараз вчиняються на кордоні з Польщею, обирають для себе і інші можливі маршрути для руху, щоб перетнути кордон України.
Будемо сподіватися, що їм це там вдасться принаймні швидше, тому що шостого числа, як ви зазначили, це почалося. Сьогодні двадцять шосте, тобто вже двадцять днів триває цей е, ніби протест польських, частини польських перевізників, і він обходиться українській економіці в копієчку. Дякую, пане Андрію, що знайшли час у неділю долучитися до ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами в ефірі.